Чернігів став другим містом в Україні, де запрацював регіональний офіс платформи «Зроблено в Україні». Він діятиме на базі обласного центру зайнятості. Тут надаватимуть консультації щодо ведення бізнесу, участі в державних програмах, подачі заявок на отримання грантів чи кредитів, оформлення документів.
Хочеться мати осередок для мікро-малого підприємництва, який буде сприяти тому, щоб більше українців ставали підприємці, щоб більше українського бізнесу розвивалося, щоб створювалися робочі місця, сплачувалися податки, тому що наша глобальна мета дуже важлива – це економічна самодостатність. А вона неможлива без розвитку власного бізнесу, без споживання українського, без виробництва українського.
Серед перших відвідувачів Євген, чернігівський воїн. Після важкого поранення і реабілітації він хоче відкрити власну справу.
Люди не інформовані, абсолютно не інформовані, не тільки це побратимів стосується, взагалі всіх людей. Якщо буде такий центр прекрасний, то люди будуть вже знати один від одного. Сусід від сусіда, друг від друга знатимуть, куди звернутися і отримати якісні послуги.
В уряді хочуть відновлення економіки більш швидкими темпами, особливо там, де були серйозні руйнування. Великі надії покладають саме на платформу «Зроблено в Україні», яка покликана стимулювати українське виробництво, залучати інвестиції та наростити експорт.